Все, що вам треба знати про Elring. Компанія Elring Klinker, яка володіє брендом Elring, була заснована у Німеччині у 1879 році. Спочатку продавала будь-які ущільнення, потім лише для автомобілів. А в 1914-му вже запустила власне виробництво. А далі все як у більшості брендів з Німеччини зі столітньою історією, компанія поступово стала світовим лідером у своїй сфері. На вторинному ринку автозапчастин під брендом Elring продається максимально широкий асортимент будь-яких прокладок та сальників, а також болти ГБЦ, герметики, маслознімні ковпачки та інше. Також компанія постачає свою продукцію безпосередньо на конвеєри автовиробників. Але вони не просто постачальник. Компанія Elring не просто виробляє прокладки. Їх інженери створюють екрануючі системи для тепло- та звукоізоляції двигунів, беруть участь в розробці акумуляторних систем електромобілів, розробляють нові види пластмас з полегшеною вагою та покращеними характеристиками. Все це дозволяє компанії самостійно створювати інноваційні продукти для нових двигунів, пропонуючи автовиробникам рішення, які перевищують їх очікування. Сьогодні на компанію працює 10 тисяч співробітників по всьому світу, і це дозволяє компанії залишатися преміальним виробником прокладок, можливо, навіть номером один у світі.